Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Боже передбачення. Матвія 2:12. Відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Під час їзди по незнайомій місцевості мій чоловік помітив, що вказівки GPS-навігатора раптом почали здаватися хибними. Виїхавши на гарну чотириполосну дорогу, ми отримали пораду з'їхати з неї і рухатись далі по одній полосі, що пролягала паралельно з нами. «Я так і зроблю», – сказав Дан, хоча не було жодних видимих причин це робити. Однак приблизно через 10 миль рух на автостраді поряд з нами почав сповільнюватися. В чому причина? Велике будівництво. А що стосовно нашої дороги? На ній було дуже мало машин, і ми змогли вільно їхати далі. Дан сказав: «Я не бачив наперед, на відміну від GPS. А головне, як ми з ним погодились, це знає Господь». Знаючи наперед майбутнє, Бог уві сні вказав інший напрямок мудрецям, які прийшли зі сходу, щоб вклонитися Ісусу, народженому царю юдейському. Цар Ірод, занепокоєний новиною про суперника, сказав неправду мудрецям, пославши їх до Віфлеєму зі словами «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Але мудреці, попереджені уві сні не вертатись до Ірода, відійшли іншим шляхом до своєї землі. Бог направлятиме і наші кроки. Подорожуючи життєвими дорогами, ми можемо довіряти Богу, що Він бачить наперед, і бути впевненими, що Він випростує стежки, якщо ми будемо дотримуватись Його настанов. Згадайте час, коли Бог змінив ваш життєвий напрямок. Яким був результат вашої довіри Йому? Помолимось. Боже, я не бачу наперед дорогу, але Ти бачиш. Будь ласка, допоможи мені розуміти, коли Ти змінюєш мій напрямок. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.